Собака не винна, що в нас почалася війна, і залишати її – це саме краще навчання – це практика. Приймала його як свого товариша, і їй не потрібні були інші собаки. У нас приходять дітки, які вчаться працювати з собачками, агресивно реагують на мене, я чужа людина. Недавно от нашого кінолога Ліду так гарно погризла собачка. Я переключую на себе, і вона не буде бачити свого господаря. Ні вибухівку, ні наркотики. Ми шукаємо ті запахи, які є в вільному доступі. Нема вихідних, дуже травлять собак, це улюблена зміючка. Не може стати кінологом людина, яка пропрацювала з однією собакою.
Чому ви вирішили стати кінологом?
Ну, кінолог насправді це не професія, це, напевне, покликання. Це все життя займаєшся з собаками, спочатку зі своїми, а потім воно стає цікаво, цікаво, цікаво. І так от починаєш займатися з чужими собачками, воно ще цікавіше.
Скільки та де ви вчилися?
Вчилася в Сумах, є в нас інститут, де є відділ кінології. Там ми проходили навчання. А взагалі саме краще навчання – це практика. Ніяка теорія не замінить практики, тому що кожна собачка індивідуальна, кожна собака має свій характер, є породні особливості кожної собачки, які треба враховувати при роботі з собакою. Ну, як правило, кінологи працюють не з собаками, кінологи працюють з їхніми господарями. Вчимо господарів наводити контакт з собакою, вміти розуміти собаку, вміти розуміти поведінку собаки. І вчимо, як правильно поводитися з собакою, як правильно пояснити собаці, що ми від неї хочемо. Тобто ми працюємо на контакті, у нас нема силових методів. Контакт – це є іграшка, це є щось дуже смачненьке. І якщо собачці правильно показати, правильно пояснити, собака з задоволенням працює і завжди хоче щось зробити для свого господаря.
З якого віку можна йти вчитися на кінолога?
Ну, якщо офіційно вчитися, це ми закінчуємо школу і поступаємо вчитися. А взагалі вчитися ніколи не пізно. У нас приходять дітки, які вчаться працювати з собачками. І потім, можливо, вони захочуть теж стати кінологами. Їм це дуже цікаво. І собаки з задоволенням працюють з дітьми. Тут обмежень нема.
А можете розповісти секрет, як ви налагоджуєте контакт з собаками при першій зустрічі?
Ну, по-перше, ми знайомимося. Є собачки, які, наприклад, агресивно реагують на мене, я чужа людина. Так? Значить, потрошечки собачка до мене привикає, потрошечки ми її годуємо, потім потрошечки ми її гладимо, потім потрошечки ми починаємо працювати. Тобто все йде поступово, це нема такого, щоб от я кінолог, я сказала, і собака працює. Ну, такого нема. Треба спочатку контакт з собакою. Якщо є контакт, собака з задоволенням працює. Якщо контакту нема, смикай той повідок, не смикай, результату не буде. Собака має це робити з задоволенням. Ми їй маємо правильно пояснити, що ми від неї хочемо. За це вона отримує нагороду, з задоволенням працює.
А є якісь собаки, які не піддаються навчанню?
Нема таких собак. Є собаки, які складно піддаються навчанню, але якщо правильно до них знайти підхід, то собачки всі працюють. З кимось довше треба попрацювати, з кимось менше часу треба попрацювати, але в принципі вчаться всі.
З якого віку можна вчити собаку командам?
Ми починаємо займатися собачками з 3 місяців. Це у нас є курс виховування цуценят, де собаки вчаться елементарно ходити поруч, не натягувати повідочок, гуляти на вільному повідочку, підходити, бавитися з іграшкою, бачити господаря, не відволікатися на інших собак, на там роверистів, там мамочки з колясочками, голуб там прилетів, якась пташечка. Собака має бачити господаря. Такий курс розрахований на 10 занять. В принципі, цього достатньо для того, щоб цуцик був трошечки слухняніший, ніж ми його беремо, коли він приходить в сім'ю.
А як ви працюєте з агресивними собаками?
З агресивними собачками починаємо спочатку працювати в наморднику. Однозначно, тому що це безпека. А потім потрошечки, коли собачка розуміє, що нічого страшного, все окей, ніхто їй тут нічого не буде робити такого, чого їй не хотілося би, ну, нащо їй кусатися?
А були такі випадки, що вас покусала собака?
Були.
А є якісь шрами у вас?
Ну, є. <laughs> Є.
О, добре.
Недавно от нашого кінолога Ліду так гарно погризла собачка. Ну, але буває, це така робота.
А що ви робите в таких випадках?
Щось пішло не так, десь собака побачила небезпеку, десь чомусь вона на щось зреагувала. Десь буває якась помилка кінолога, щось не так зробила, собачка проявила агресію. Ну, але працюємо далі, ми ж не можемо залишити на тому місці, на якому вона є, і собака буде продовжувати кусатися далі. Так не може бути. Відповідно, працюємо далі.
А скільки часу потрібно для того, щоб навчити собаку необхідним командам?
Все дуже індивідуально. Ну, у нас, наприклад, є курси, так, собака-компаньйон. Там у нас є курс, розрахований на 15 занять. Заняття двічі на тиждень по годині. Ми поступово вчимо команда за командою, на одну команду накладується інша. У нас є домашні завдання, які виконують власники вдома з собачками. І на протязі тих 15 занять, в принципі, достатньо того, щоб собака слухалася. Але це не означає, що якщо закінчились курси, власники перестають працювати. Тобто з собаками вони працюють постійно.
А легше вчити собаку на індивідуальному занятті чи на груповому?
Легше вчити на індивідуальному, звичайно, тому що нема таких подразників, але більш ефективно все-таки є групові заняття, де є інші собачки, де є більше подразників. Це важче і собакам, і господарям, але воно є більш ефективно.
Як правильно вигулювати собак?
Вигулювати. Ну, спочатку ми виходимо з собачкою, собачка робить всі свої справи, які вона має зробити фізіологічні. Далі це вже, ну, в кожного є свій погляд на такі справи. Я, наприклад, є прихильник того, щоб господар гуляв зі своєю собакою, гуляв активно, бавився, займався. І щоб собака сприймала його як свого товариша, і їй не потрібні були інші собаки. Ну, тому що якщо собачка в нас є, от люди гуляють з собаками, так, і відпускають, собачки бавляться, бавляться, господар підкликає, собака не хоче підходити. Ну, це логічно, тому що з собаками, коли вона бігає, її ніхто нічого не заставляє, вона просто носиться. І, відповідно, контакту з господарем тоді такого тісного нема. Краще бавитися самому. Ну, собака живе в сім'ї, значить ви її сім'я. Відповідно, їй має бути цікаво з вами. Якщо їй цікаво з іншими собаками, не цікаво з господарем, знову втрачається контакт. Що стосовно трави? Ну, стосовно де гуляти з собаками, можна гуляти будь-де. Єдине, що ми з цуценят вчимо собак не підбирати з землі. У нас у Львові дуже травлять собак, це така біда нашого міста, напевно, не тільки нашого. Тому з цуценят ми привчаємо собак не підбирати з землі. Якщо собака навчилася не підбирати, ви гуляєте з нею, ну, будь-де, нема різниці.
А як собаки шукають міни? Це якесь спеціалізоване навчання?
Це спеціалізоване навчання, їх вчать шукати запахи. У нас є такий курс, називається Nose Work, де ми шукаємо запахи. І ясно, що ми не шукаємо ні вибухівку, ні наркотики, ми шукаємо ті запахи, які є в вільному доступі. Собачки вчаться нюхати, позначати запах, тобто вона знаходить цей запах, вона лягає і позначає, що от, ура, я знайшла.
Чи можна вчити собаку вже в старшому віці?
Ну, все залежить, чого ми хочемо її навчити. Тобто, якщо собаці, наприклад, вже 5, 6, 7 років, і раптом господар хоче щось поміняти, можна пробувати, але це вже сформована собака. І бажано вчити собаку, ясно, що в молодшому віці, і ми ці правила поведінки ми закладаємо вже, і вона вже з ними живе все життя. Господарю має бути собакою комфортно. Ну, але є такі люди, які звертаються з собаками дорослими, які по якимось певним причинам їхня поведінка не подобається, тоді це вже йде не дресура, це йде корекція поведінки. Можна.
А до якого віку бажано вчити собаку?
Ну, бажано хоча б до 2 років. Тому що все, що з собаки закладається, закладається з дитинства, ну, як в дітей. Чим більше знаємо, тим розумніша дитина. Так само собачка. Чим більше з нею працюєш, собака настільки привикає працювати з господарем, що вона вже інакшого не знає. Їй не треба ніяких інших собак, нічого, їй треба мама, тато, і давайте щось робити. Це дуже комфортно і собакам, направду, і господарям.
Можете дати пару порад людям, які хочуть стати кінологом?
Ну, по-перше, треба любити тварин.
Треба розуміти, що особистого життя в тебе стає значно менше, в тебе є більше обов'язків для заняття з собакою як своєю, так і з іншими собаками, що це нема вихідних, це в будь-яку погоду ти мусиш вийти займатися, не всі до цього готові, тому що коли дивитися, як кінолог працює на картинці, а ще на відпрацьованій собаці, це ой, супер, я теж хочу бути кінологом. А тут приходить, собачка не слухається, собачка кусається, ще щось. Ну, це, до цього треба бути готовим. Якщо людина до цього готова, то можна навчитися, головне бажання. Все можна навчитися. Тут має бути добра воля працювати. Ну, багато працювати, тому що не може стати кінологом людина, яка пропрацювала з однією собакою. Тому що одна собака має один характер, прийде інша собака, вона має зовсім інший характер, прийде група, і до групи, там 8 собак в групі, треба до кожного підійти і кожному пояснити і розказати, але це треба зробити так, щоб інші собаки теж щось робили і не стояли просто, і господарі, ну, не тратили свій час впусту. Тобто це ще складніше, ніж індивідуальні заняття. Ну, це потрошечки, потрошечки напрацьовується. Ну, хто хоче стати кінологом, то не є проблема. Ну, головне бажання працювати. Працювати, розуміти собак. Ну і ми працюємо не тільки з собаками, ми, як правило, працюємо з людьми. Ми вчимо людей, як працювати зі своїми собаками. Тому, в принципі, в нас в кінологічному центрі в нас працюють люди зі своїми собаками під керівництвом кінолога. Ми не беремо в руки їхніх собак і ми не відпрацьовуємо собаку окремо від господаря. Тому що я візьму собаку в руки, я переключу її на себе, і вона не буде бачити свого господаря і чути. Господар просто буде їсти давати. А це неправильно. Тому в нас приходять люди зі своїми собаками, і ми вчимо їх, як налагоджувати зв'язок, як працювати, як робити так, щоб собака слухалася і щоб наступні там 10-15 років, з яких ця собака живе в сім'ї, було комфортно. І собаці, і господарям.
А у вас є домашній улюбленець?
У мене є.
Який?
У мене є 13 собак.
Вони всі живуть з вами?
Вони всі живуть зі мною.
Вдома чи на дворі?
Хто вдома, хто на вулиці. У мене ще є улюблена зміючка, теж яка живе зі мною.
А не важко так з 13 собаками жити?
Да ні, не важко. Звикається. Вони всі мої, що з ними важко? Вони всі улюблені.
Багато власників собак повиїжджали і позалишали своїх собак. Що ви про це скажете?
Якщо людина має можливість виїхати сама і забирати своїх дітей, вона повинна забрати і своїх тварин. Ну, це такий самий член родини, який прожив з вами, і собака не винна, що в нас почалася війна, і залишати її це Це зрада для собаки. У нас приходять з такими собаками люди займатися, які забрали їх собі, і це собаки, в яких є стреси, в яких є певні фобії, в яких є недовіра до людей. І з тим приходиться багато працювати. Ну, не можна залишати собаку. Ви ж не залишаєте дітей. Тим більше, що люди, які виїжджають за кордон, це не є проблема. Через кордон з собакою пройти, коли була така масова евакуація, не було проблем. За кордоном дуже добре відносяться до собак і знайти житло з собаками так само можна. В мене на початку війни мої друзі-поляки, з якими я тісно співпрацюю, вони забрали до себе всіх моїх 15 собак. Це не було жодної проблеми, тому що вони розуміли, що якби щось, то з 15 собаками я нікуди не дінуся. Зараз собаки вже повернулися всі назад. Богу дякувати, я довго без них не можу. Тобто це не проблема. Не можна залишати тварин. Вони не винні ні в чому.
А скільки коштують послуги кінолога?
Послуги кінолога по-різному коштують. Наприклад, у нас заняття, собівартість заняття 250 гривень. Це групове заняття. Тобто це не є настільки дорого, щоб людина собі не змогла прийти і дозволити собі позайматися собакою. Тут бажання має бути і все.
Еще 10. Стой. Стой, молодец. Хорошо. И еще 10. Ай, браво. Паразит. Рядом. Ближе. Ждать. Апорт. Давай, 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 неси. Хорошо. Ай, молодец. Дай. Хватай. Хорошо, хватай. Хорошо. Хорошо, хватай. Молодец. Дай. Рядом. Супер. Давай змейку. Еще змейку. Давай, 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 пошли. Пошли, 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 пошли. Ай, супер. Обойди. Еще обойди. Да, отлично. Стоп. Купер. Ножки. Ножки. Да. Пошли. Топ, топ. Купер. Да, молодец. Да, хорошо. Да, супер, молодец, хватай. Хватай, хватай, хватай. Супер. Ай, зверюга. Зверюга. Да. Да. Эй. Рядом. Прыгай. Да, молодец. Сюда. Нет. Вниз. Вниз. Ап. Еще вниз. Ап. Молодец. Ай, здорово.
Тач. Еще тач. Ай, хороший мальчик. Ты молодец. Ты молодец. Лежать. Сидеть.
Олечка Рингова буде? Я одна.
Лежать. Еще кувырок. Еще кувырок. Делай круть. Нет, круть.
Значить, ти мені скинеш той карточку, куди скидати гроші, а я без грошей.
Да. Верть. Ай, супер. Назад. Назад, назад, назад. Лежать. Хорошо.
Якраз ото я дуже.
Молодец. Хорошо. Все тихо. Хороший мальчик.